Західна частина усе чисто. Гусак 7, перевір східну. Східна частина усе чисто. Лихий хрін 6, перевір південну.
Південна частина під наглядом, гусак 1.
Вас зрозумів. Добра робота, солдат.
Слухай, ця ж гра про будівництво та створення різних речей. Чому ж ми цього не робимо?
Не дивуйся. Це через клятих потвор там. Наприклад, ти чув про повзунів?
Їх називають плазунами, друже.
Ну, плазунів, неважливо.
Ні. А хто це?
Найстрашніші покидьки у цілому світі. Вони тихенько підкрадаються до тебе. Ти чуєш шипіння і далі вибух. Тут не встигнеш зрозуміти. І з'являються вони вночі. Зазвичай.
<laughs> Бачили б ви свої пики зараз. Вони у вас москалі.
Дідько!
Фарт!
Забирайся, хотів, малий. А, боже, якого дідька! Здається, це моя кінцева, друже.
Я спробую зупинити кров, усе буде гаразд.
Рана дуже глибока. Ай, я типу згасаю, і темрява наступає. А, забери мій мотлох, доки не зникнув. Прийшов час надерти дупу. Створінням ноча. Лук, будь ласка. Гей-гу, гей-га, таке то в нас життя. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові.
Плазун! Не дай йому дістатись наших стін.
Не можу, у мене проблема зі з'єднанням. <laughs> Було круто.
Хлопці, сюди! Покваптесь! Хлопці, ви як? Ви де?
О, десь тут.
Друже, факела не знайдеться?
Так, ось. Що ж, здається, тут безпечно.
Так! Їхнє щастя, що ми тут. Дякую, що удруге врятував моє життя.
Ти молодець, Нуб, швидко зреагував.
Я просто радий, що з вами все гаразд. Але тепер що?
Ну, ця печера веде на схід. Просто будемо йти і до ранку, гадаю, вийдемо.
Здається, що тепер ця гра Змусить нас наробити цеглин. Йой.